Стиль Веса Ендрюса можна впізнати відразу. Практично математична симетрія кадру, м'які кольори та фактурні герої дають змогу вмить зрозуміти, що ви дивитесь роботу одного конкретного режисера. При цьому сам Ендрюс не прагне перевантажувати свої фільми. Для нього вони всього лиш стали способом висловити емоції та створити нетлінний зліпок ментального стану. Астероїд-Сіті у цьому плані не вийшов откровенням. Події фільму розгортаються у вигаданому американському містечку посеред пустелі в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. Колись тут впав астероїд, відтоді містечко стало своєрідним центром збору для всіх любителів науки та астрономії, для яких тут проводиться окремий щорічний фестиваль. Черговий такий фестиваль стане центром дивних і абсурдних подій, які можуть вплинути на життя всіх присутніх. А можуть і не вплинути, бо життя дивна штука. Астероїд-Сіті з перших же кадрів буквально кричить стилем і піднесеністю. У кадрі ніколи не буває нічого зайвого. Кожний рух камери, кожна декорація, сцена тут стоїть на своїх місцях, ніби створено було саме для цього фільму. І саме для неї створене кіномистецтво. Ваші естетичні почуття під час перегляду точно будуть задоволені. Можливо, ви навіть відкриєте їх у себе вперше, настільки тут все добре. Плюси. Видатна операторська і режисерська робота в кожному кадрі та кожній сцені. Чудовий акторський склад, який заманює гучними іменами і приваблює до себе завдяки першокласній грі. Цікавий сеттинг та приємні смисли всередині сюжету. Мінуси. Вес Андерсон тут не вигадав нічого нового, тому фільм ніяк не змусить вас полюбити режисера. Також є певна якась надмірність пафосу і софізму. Астероїд-Сіті здатне викликати незвичайні емоції, можливо, вони найсильніші, але точно піднесені. Андерсон знову поділився з нами хронікою свого душевного стану. І зробив це настільки щиро, що відмовитись від такої пропозиції неможливо. Поширюйте це відео, ставте вподобайки та переходьте в наш телеграм-канал.